Як ви зрозуміли, у відносинах між більшовиками та Центральною Радою відразу повіяло холодом. Більшовики спробували застосувати перевірену тактику захоплення влади і в Україні. Однак на Всеукраїнському з'їзді рад у Києві у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року спроба перевороту провалилася. З'їзд висловив підтримку Центральній Раді. Тоді делегати від більшовиків покинули з'їзд і переїхали до Харкова, де відбувався обласний з'їзд рад промислового Донецько-Криворізького басейну. Там вони проголосили встановлення в Україні радянської влади та створення власної У Н Р з радами і комунізмом. На противагу Генеральному секретаріату також утворили власний уряд – Народний секретаріат. Російським більшовикам тепер було просто заявити про надання радянській У Н Р права на самовизначення, а Центральну Раду звинуватити в буржуазній політиці. Між Центральною Радою та більшовиками розпочинається війна. Конфлікт подавали як війну двох У Н Р, хоча по факту навіть самі більшовики визнавали віртуальність радянської держави. Більшовицькі війська під керівництвом Володимира Антонова Овсієнка та Михайла Муравйова на початку січня швидко опановують лівобережну Україну. Київ опиняється під загрозою нападу з півночі та сходу. Всередині міста піднімають повстання робітники заводу «Арсенал», яке, однак, вдалося придушити. Наприкінці холодного січня на підступах до Києва на залізничній станції Крути участь у захисті столиці беруть добровольці, столичні студенти та курсанти. Учасники бою під Крутами стали одним із перших символів жертовності у боротьбі за незалежність України. У таких складних умовах двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада видає четвертий універсал, у якому У Н Р проголошується незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Вперше з часів гетьмана Мазепи Україна відкрито пориває з Росією. Влада в У Н Р до установчих зборів мала залишатися в Центральної Ради, а виконавчу владу мала здійснювати Рада народних міністрів, так перейменували Генеральний секретаріат. Однак вже через кілька днів представники Центральної Ради вимушені були покинути Київ, а місто зайняли більшовики. У чому ж був сенс проголошувати незалежність саме в такий несприятливий момент? Однією з основних причин стала необхідність підписати мирну угоду з центральними державами. Якщо ви пам'ятаєте, Перша світова війна ще не закінчилась. Більшість прихильних до Центральної Ради військових частин залишалися на фронті. Паралельно з Центральною Радою мирні переговори вели й більшовики. Останні дорікали делегації У Н Р тим, що вона не може бути уповноваженою, адже є ще й цілком таки Радянська Українська Народна Республіка. Тому проголошення незалежності четвертим універсалом допомогло у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписати у місті Брест мирну угоду між У Н Р та центральними державами. За її умовами, Німеччина та Австро-Угорщина визнавали незалежність У Н Р та Центральну Раду. До території У Н Р, що окреслили третім універсалом, приєднувалися землі Холмщини та Берестейщини.
Німецькі та австро-угорські війська зобов'язалися допомогти Центральній Раді у відновленні влади та боротьбі з більшовиками. Умови краще, ніж можна було собі уявити. У чому ж підступ? В обмін на допомогу центральні держави попросили скромну подяку – поставку більше мільйона тонн продукції, зокрема зерна, цукру та м'яса. Німеччина та Австро-Угорщина перебували на межі продовольчої кризи і тому мали потребу скористатися ресурсами житниці Європи. Наприкінці лютого німецькі, австрійські та українські війська переходять у наступ. Так само динамічно, як займали українські міста, більшовики їх і покидають. На початку березня Центральна Рада повертається до Києва. Українські війська так розігналися, що аж зайняли Крим, але вимушені були його полишити через розбіжності з німцями. У цей же час більшовикам врешті вдається підписати з центральними державами власну Брест-Литовську мирну угоду. Росія виходила з війни і зобов'язувалася підписати мирову з У Н Р під керівництвом Центральної Ради, без попередніх хитрощів. Наче все непогано так склалось для Центральної Ради на початку весни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте популярність Центральної Ради стрімко наближалась до нуля. Багаті верстви дратувалися соціалістичними ідеями, що декларували у своїх універсалах Центральна Рада. Бідніші верстви дратувалися, що У Ц Р не могла їх виконати. Німці дратувалися від того, що могли не отримати обіцяне зерно, та й соціалістів, якщо чесно, вони не любили. Спочатку німецькі чиновники все активніше втручалися у діяльність Центральної Ради, потім зрозуміли, що з ними взагалі краще справи не мати. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбуваються одразу дві важливі події. На своєму останньому засіданні Центральна Рада приймає Конституцію У Н Р. Того ж дня в іншій точці столиці проголошують Українську державу з гетьманом Павлом Скоропадським на чолі. П'ятому універсалу так і не судилося бути написаним. Завіса.